Вітаю, мої любі розумнички! Зараз у нас заняття з малювання. Сьогодні ми будемо малювати дощик. Йдуть, йдуть, йдуть дощі. Стали мокрими кущі. І дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листях і калинонька в намисті. Скажіть, яка в нас зараз пора року? Зараз у нас осінь. Осінь дуже багата на дощі. Ранньою осінню бувають дощі ще теплими. А коли наступає пора пізньої осені, то дощі дуже холодні. А що таке дощ? Дощ – це краплинки води, що падають з хмарин. Коли дощ падає на землю, він утворює калюжки. Калюжки з водою, по яких ви так любите стрибати, бігати. Давайте ми з вами намалюємо дощик із хмаринками та із калюжками. Давайте зробимо пальчикову гімнастику. Іди, іди, дощику, іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в зеленому горщику. Ще раз. Іди, іди, дощику, іди, іди, дощику, зварю тобі борщику в зеленому горщику. Давайте малювати. Для малювання нам потрібен аркуш білого паперу. Кладемо його горизонтально перед собою та олівчик. Будемо малювати олівчиком синього кольору. Спочатку намалюємо хмаринки. Хмаринки в нас у верхній частинці аркуша будуть, краплинки дощу на середині, а калюжки на низу. Хмаринки будемо малювати напівкругами, з'єднуючи їх між собою. Ось так. Так. Потім зафарбовуємо. Стараємося зафарбовувати одне біля одного штрихи ставляємо. Не виходимо за лінію. Так, зафарбовуємо охайно.
Не черкаємо, а малюємо одне побіля одного і пам'ятаємо, не виходимо за лінію. Так. Так, я зафарбувала одну хмаринку, велику, поруч намалюємо маленьку, так само малюємо на півкруги. Ось так. Одна велика, одна маленька. Так само зафарбовуємо. Уважно подивіться, коли легенько надавлюєш олівчик, він малює світлішим кольором. Коли ми докладаємо силу, він робиться темнішим. Видно? Ось так. Тому малюємо легенько, не придавлюємо олівчик. Так, зафарбовуємо. Так, зафарбували і другу хмаринку. Тепер намалюємо дощик. Дощик у нас прямі довгі лінії від хмаринки і на низ. Ось так трішки під нахилом. Так, краплинки намалювали. Тепер внизу намалюємо калюшки. Калюшки хвилясті лінії зробимо. Одну велику і дві менших. І зафарбуємо калюшки. Якщо у вас буде бажання, ви можете намалювати фарбою та пензликом. Також взяти синій колір Так, домальовуємо калюшки. І вже більш ясніше, де в нас хмаринки, де дощик, а де калюшки. Ось такий осінній малюночок виходить у нас. Так. Так, я ще взяла синій фломастер, обведу трішки хмаринки по контуру. Ось так. Ви також можете взяти фломастер і обвести контур. Але тільки хмаринки. Калюшки нехай у нас будуть олівчиком. Так. Ось такий малюночок вийшов у мене. Який малюночок вийде у вас? Ви мені обов'язково надішліть фото своїх малюнків. Я буду чекати. А зараз запрошую вас до малювання. Бажаю вам натхнення. На все добре!